З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Доброго дня, героям слава.
Давайте почнемо нашу розмову з того, що в Сенаті Сполучених Штатів Америки з'явилася резолюція, в якій пропонують вважати напад на НАТО дії а, Росії, чи то Білорусі, чи сателітів цих країн, які призведуть до радіоактивного забруднення території світу. Я от хочу вас запитати, це означає, поки що ми розуміємо, що це резолюція, що це не основна позиція Сполучених Штатів, але чи це призведе у разі, якщо вдасться Росія до, до ядерного вибуху, так, до теракту ядерного, це означає, що НАТО вступає у війну офіційно.
Ну, дивіться, згідно з нормативами НАТО, нападом на територію країн НАТО є в тому числі радіаційне забруднення, хімічне забруднення та бактеріологічне забруднення. Тобто, якщо е, з вини Російської Федерації, не дай Боже, буде радіоактивна хмара на території країн НАТО, це вважається вже нападом на країни НАТО. Тобто для цього не потрібна резолюція. Але, але це правильне нагадування росіян, що, росіянам, що за ними слідкують. Так? Дивіться, ще півроку тому росіян е, офіційно Держдеп попередив, що, не дай Боже, на території України буде застосована навіть брудна ядерна зброя, брудна ядерна зброя, тому що росіяни ж качали ту тему. Вони ж як намагалися? Вони хотіли спочатку використати брудну ядерну зброю, а потім справжню тактичну ядерну зброю, ну така тактика салямі. Їх попередили тоді офіційно. Держдеп була окрема заява Блінкена і Селлівана, що це матиме катастрофічні наслідки щодо Росії. І там в тому числі в той час йшло, йшов шантаж про Запорізьку атомну електростанцію. Бен Ходжес, це колишній керівник військ США в Європі, в деталях розписав, що матиме, що, що мається на, на увазі під катастрофічними наслідками. Він сказав просто, що протягом декількох годин буде знищений Чорноморський флот Російської Федерації, так, разом з надводними кораблями. Будуть знищені всі протягом двох-трьох діб будуть знищені всі військові цілі на території України російські. Для того, хто не зрозумів, це ще підтвердив колишній голова Ц Р У Петреус, вони це ж озвучив, ви можете погуглити. Буквально півроку тому ця тема теж звучала. Тепер, після того, як була здійснена теракт на Каховський ГЕС, то американці теж хочуть донести до керівництва Російської Федерації, що вони будуть нести за це персональну відповідальність, а, і в тому числі, скоріш за все, матимуть військову. Це, я вважаю, дуже добре, що резолюція така буде ухвалена, але, як я сказав, вона, в принципі, і не потрібна, бо напад на навіть радіаційна хмара, яка теоретично може виділитися від вибуху або аварії на Запорізькій АЕС, це вже є, це вже буде нападом на країни НАТО.
Паралельно британська розвідка розповідає, що Росія посилила захист бази Чорноморського флоту біля Севастополя. Тобто ви згадали от в даному випадку Чорноморський флот. І ця, цей факт та інші, про що свідчать? Чи е, готова все-таки Росія застосувати ядерну зброю, чи вдатися до е, ядерного теракту, до прикладу, навіть на Запорізькій АЕС, і вступити в пряму війну з НАТО?
Ні, вони не готові до цього, <laughs> це точно. Ну, дивіться, а, а, чому, чому?
А чи підуть на такий крок? Можливо, їм вже втрачати немає що.
Ні, дивіться, вони цим давно лякають. Давно лякаються, але вони розуміють, що це червона лінія. Тим більше, дивіться, за ці півроку означила ще одна країна, яка категорично проти застосування ядерної зброї. Країна, це зветься Китай, які неодноразово е- наголошували. Вони навіть згадали півроку тому, що вони підписували Будапештський меморандум. Е- були заяви е- китайських експертів, я пам'ятаю, в Нью-Йорк Таймс, по-моєму, колонка була, де китайські, та одного китайського е- експерта, який нагадав, що Китай підтвердив свої гарантії Україні по Будапештському меморандуму в тринадцятому році, коли Янукович прилітав до Китаю. Тоді був візит, і вони підтвердили. Далі були візити Шольца, всіх інших, де вже Сі Цзіньпін відкрито сказав, що він категорично проти використання ядерної зброї а, на території Європи. Зрозуміло, де воно може бути. Але Китай тут не через любов до України це не хоче використання і взагалі використання ядерної зброї. Він побоюється, що, не дай Боже, що станеться з ядерною зброєю, навіть пересування на території Білорусі. Білорусі ж досі ще не підтверджено, чи є ядерна зброя. Тому це, знаєте, ще побрехеньки, що вона там є. Е, Китай побоюється, що Японія та Південна Корея можуть дотиснути Сполучені Штати Америки на створення власної ядерної зброї. Що Китаю взагалі не цікаво, тому що одразу ж два ядерних держави опиняться у них на кордонах. А, тому а, стосовно, ні, стосовно Чорноморського флоту інша ситуація. А, Чорноморський флот зрозумів, що їх просто розбомбити можуть. Пам'ятаєте історію, коли в бухту Севастополя, це ж скрепа скреп ще з часів Радянського Союзу, залетіли надводні безпілотники, які пошкодили там кораблі. А наша шановна Ес Бе У тоді видала цей мемчик із бавовна тайм, так? І для того, щоб підтвердити, що Ес Бе У точно не має до цього ніякого відношення, вони одразу ж злили відео з цього безпілотника, який показав, була камера, який фактично атакував кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації. І ці атаки продовжуються. Тобто Ес Бе У чітко, ясно показує, в підтвердження слів пана Малюка, голови Ес Бе У, що вас чекає тільки смерть. І тому я тут не пов'язую це на прямі речі, тому що Україна фактично, і пам'ятаєте, як потім Росія була змушена просити Україну не атакувати кораблі Чорноморського флота, а для того, щоб, ну, там з зерновою угодою це, ця історія була, коли вони намагалися заборонити нам атакувати. Вдумайтесь, Україну росіяни просили країну, якого поки що немає власного флоту, щоб ми не чіпали їх флот. Тому це, я вважаю, інша історія, тому що вони бачать, що е, Україна вже має технічні можливості атакувати, в тому числі їхні ракетоносії, які ходять в Чорноморському, в, в, Чорномор, в Чорному морі, атакувати, в тому числі базу Севастополя. Тому, але проти зброї країн НАТО, томагавків американських і всіх інших, це не має ніякого значення. Як сказав Бен Ходжес, протягом трьох годин, там навіть не добу він сказав, от підніміть там його, його інтерв'ю, він чітко сказав, протягом трьох-чотирьох годин Чорноморського флоту просто не буде. От і все.
Ну от ви згадали про зерновий коридор, і нещодавно посол Ем Зе Ес з особливих доручень пані Трофімцева говорила, що Росія, скоріше за все, вийде з зернової угоди в липні місяці, так? І от взагалі у вас які прогнози? Що буде відбуватися на Чорному морі, біля Криму і, біля, і в Чорноморському флоті, зокрема, коли зупиниться ця зернова угода, і, як ви ж сказали, знімуться всі обіцянки України, так, не атакувати ці російські кораблі?
Так росіян давно вже послали з зернової угоди. Вони ж, дивіться, вони ж ще в вересні, якщо не помиляюся, минулого року, чи навіть в серпні, коли перші удари пішли по Криму, вони ж заявили, що ми виходимо з зернової угоди. А, тоді була достатньо хамська нота з боку України, Міністерства інфраструктури, <laughs> якщо не помиляюся, які сказали, ми провели тут перемовини, Туреччина та Україна провела умов перемовини з ООН і повідомляємо російську сторону, що Рух кораблів буде продовжуватись. В перекладі з дипломатичної це означає, не хочете, та й не треба. Туреччина фактично вже взяла на себе зобов'язання щодо охорони цього зернового коридору. Туреччина фактично вже прийняла узбережжя Одеської області і Одесу, і порт Одеси до НАТО, тому що, не дай Боже, щось прилетить в турецький корабель члена НАТО, вам кирдик, як ви любите говорити. Тому вони можуть виходити з зернової угоди, не виходити з зернової угоди. Це не має ніякого значення, тому що тоді ще позиція ООН була Туреччини України, що а й ну і не треба. Тому що угода щодо зернової угоди була не з Росією, а України Туреччиною з ООН.
Угу. Але ж паралельно все одно росіяни наважуються на обстріл Одеси і прилітає не в самий порт, а навколо нього.
Одеси, Одеси, а не портів. Це дві різні речі. Одеси, а не портів. Тому що, пам'ятаєте, вони ще й пару разів стріляли по портах, було по терміналу влучили, але з тих пір ми чогось не бачимо цього. Тому, тому що є чітка позиція Туреччини. В першу чергу, я сказав, узбережжя, узбережжя Одеської області вже прийнято в НАТО, тому що, не дай Боже, щось прилетить і не зачепить турецький корабель, а турецький, навіть Чорноморський флот Туреччини значно сильніше за російський Чорноморський флот, який там ще є. А я вже мовчу, якщо Туреччина увесь свій флот, хоча б половину туди перекине з Середземного моря, а тоді о, і не треба буде американських томагавків.
Угу. Наступна тема, яку я б хотіла з вами обговорити, це от нещодавна, нещодавна заява Байдена, що він вважає лідера Китаю диктатором. І от з'явилася інформація про те, що Байден відмовився забирати назад свої слова і сказав, що при там можливості ми зустрінемося в майбутньому, і він надіється на цю зустріч. І там, напевно, він йому пояснить, чому він вважає Сі Цзіньпіня диктатором. Але як ви вважаєте, от про що свідчить такий рівень заяв в даному випадку між лідерами цих країн і до чого вони можуть призвести?
Е, ну, дивіться, демократи ж це ті люди, які народили таке поняття, як цінність, ціннісна зовнішня політика. От був такий Вудро Вільсон, у Першу світову війну президент, який якраз народив поняття ціннісної, ціннісної зовнішньої політики. Це означає, що ціль не можна досягати всіма засобами, так? Тобто, на відміну від реалполітик, так? І тому це означає, що накладає обмеження в тому числі на Байдена у співпраці з такими країнами. Вони ж знають про порушення прав людини в Китаї. Вони знають, що там не є. Тому що якщо вони не будуть на це звертати увагу, то е, е, електорат, в тому числі демократів, буде задавати питання, чого ви з ними співпрацюєте, якщо ви називаєте їх ворогами та конкурентами, чого ви тоді спілкуєтеся? А вони не можуть з ними не спілкуватися, все ж таки це велика країна.
А, і тому в даному випадку це така дуалістичність позиції. І Байден, в принципі, а, так заявив. У них така ж сама історія була в Саудівській Аравії. Пам'ятаєте, коли Байден був змушений їхати до Саудівської Аравії, незважаючи на критику а, через доведеність факту того, що в посольстві Саудівської Аравії в Туреччині був вбитий а, цей журналіст. А, не просто вбитий, а говорить, що навіть роз, а, в кислоті його навіть роз, роз, розчинили. Але він був змушений сказати, але все рівно був змушений їхати, бо є необхідність, для, але для цього треба показати свою позицію а, і а, а, своє а, ціннісну орієнтацію зовнішньої політики американської.
Зрозуміло. Тут ще от з'явилася інформація про Макрона, про те, що він каже, що йому з Путіним немає про що говорити. І згадалася от нещодавно історія, коли він так прагнув з Путіним зідзвонитися, поговорити, зустрітися, а тут заявляє, що причин для телефонної розмови з Путіним немає, от, але він візьме слухавку, якщо російський президент сам йому зателефонує. А, раніше і ви, здається, і більшість експертів говорили про те, що вигідно Макрону, так, бути таким миротворцем, і він надіється на той же діалог з Путіним, так? Але бачимо, що кардинально змінилася його думка. З чим пов'язана? Вибори пройшли, чи він зрозумів, що це вже невигідно для нього марати руки об Путіна, чи особистісна образа? Як ви вважаєте?
Ну, дивіться, я думаю, що тут в політиці немає образ. Так що давайте без, без, без будь-яких сантиментів. А політик – це та людина, знаєте, як ще Рузвельт говорив, не а, який не Теодор, який Франклін, який чотири строки був президентом Сполучених Штатів Америки, сказав, якщо ви хочете йти в політику, у вас шкіра повинна бути трохи товща, ніж у носорога. Тому ніяких особистих образ там немає і не може бути. Це перше. По-друге, ми повинні розуміти, що ця західна політика, вона завжди побудована на принципах вибудовування діалогів, навіть якщо вони бачать перед собою ідіота, так? Вони намагаються десь знайти якісь компроміси і так далі. Тому там Макрон там телефонував і так далі. Але я думаю, з позиції зміни думки Макрона, вона більш, має більш цинічне, більш цинічне пояснення. Макрон зрозумів, що росіяни втратили свою, свою позицію в світі. І якщо Франція після війни, після сорок п'ятого року грала в таку гру посередника між Сполученими Штатами Америки та Радянським Союзом, а потім між Росією та США, маючи від цього свій зиск, так вони зрозуміли, що ловити немає чого, і пішли до господаря, нових господарів Росії. Це Китай. Це Китай. Подивіться, як зустрічали Макрона в Китаї. А, коли він прилітав туди разом з фон дер Ляєн. Це особливо можна було смішно було бачити, коли фон дер Ляєн, знаєте, такий куций візит, там, знаєте, без, без цього, і, знаєте, а як там Макрон, там килими, зустрічі і так далі. Тому що китайці намагаються вибудувати з Францією окрему свою політику, в тому числі для того, щоб розхитувати Захід. А Макрон привіз контракти з Китаєм, які там були підписані, в тому числі на постачання літаків і все, що з цим пов'язано. Це раз. І він знайшов нову, нове позиціонування Франції. Тепер вони були, якщо вони були тоді з Радянським Союзом, з Росією, між Сполученими Штатами Америки, тепер вони посередники між США та Китаєм. Вчитися треба, як захищати свої інтереси. І тому в такій конфігурації, в такій конфігурації, звичайно, що він буде говорити Путіну, а, а тепер ти мене набирай, тому що мені, в принципі, байдуже, що ти там вже будеш говорити. Тому що він а, спілкується вже не з, а, госп... не, не з е, ляльками, а з ляльководами. А Китай після візиту Сі Цзіньпіня показав, що він має величезний вплив на Росію.
Угу. Ну, от, щоб закінчити блок такої міжнародної теми, Рада Є С затвердила одинадцятий пакет санкцій. Так, і у вас є надія на те, що справді цей пакет санкцій от продовжить боротьбу з обходом санкцій, які вже вдало застосовує Росія через такі країни, там як Казахстан, Арабські Об'єднані Емірати, там, Туреччина. От чи цей одинадцятий пакет санкцій от закінчиться тим, чим до нього закінчувалися одинадцять пакет санкцій?
Дивіться, тут треба працювати над цим, бо добре, що вони його ухвалили. Воно в дійсності вторинні санкції запроваджує, це добре. Але залишили ще одні санкції, які можна по них бити. Це і по металургії можна дотискати, по постачаннях алмазів і багато чого по експорту. Але залишили ще одні санкції, які можна, потрібно дотискати. Це включення Росії до чорного списку ФАТФ. Тоді це буде удар по їхній банківській системі, тоді це обмежить їхні фінансові операції, тоді їм оці обхідні країни, в принципі, будуть мало чим допомагати, тому що вони, будь-які їхні банківські операції, вони будуть під наглядом, і це створить великі проблеми їм для Для створення для створення взагалі будь-якого платежу. В ідеалі це визнання Росії країну спонсором тероризму. Це взагалі удар по російській економіці, термоядерний, я б назвав удар. Оці санкції, що треба дотискати, тому що, на мій погляд, всі ці санкційні пакети вже вичерпали себе, там вже більше немає чого е- дотискати.
Що ухвалювати? Дивіться, чому досі не пішли на такий крок? Це е, такий помилка української дипломатії, так, недопрацювання, недотискання? Чи все ж таки тут національні інтереси Євросоюзу і Заходу, і вони будь-яким чином а, цьому так протистоять?
Ні, ні. І національний... Ні, ну тут є декілька тенденцій. Ну, по-перше, Захід запроваджує санкції завжди з перехідним при, е, з перехідним періодом, тому що розуміє, щоб не пошкодити це для себе в першу чергу. Тому поки складуться нові, ну як, наприклад, з нафтою та газом було. Поки вони знайшли інші джерела нафти та газу, перебудували ці ланцюгові ланцюжки логістичні, тоді вони були готові його запроваджувати, щоб самі впасти не в рецесію. По ФАТФу рухи вже є, там вже наближається, їх там сірий список вже перенесли, кандидати вони туди, але треба дотискати, щоб і там було. Тоді Захід буде готовий до цього, він зможе його запроваджувати. Ну і, звичайно, що економічні інтереси теж присутні, тому що е, гроші там величезні.
Зрозуміло, але надію ж маєте, так, що все ж таки дійдуть е, до
Дотискати, дотискати треба, дотискати.
банківських обмежень. А давайте до внутрішніх проблем. Євген Борисов, воєнком одеський, склало от сьогодні голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія ініціював там розгляд озвучених розслідувань, які створила «Українська правда» щодо зловживань начальника, так. А його відсторонили, як ми зрозуміли, на час розслідування от певної комісії, відсторонили від роботи. Зараз він повернувся назад на свою посаду, зазначив, що відношення там, навіть не відношення, а він взагалі не знає, що то за будинок у Марбелії, і про ті автівки він не знає. От у мене питання взагалі, як такі ситуації впливають в даному випадку на репутацію України в світі? Адже зараз у нас іде війна.
Погано впливає, погано.
Люди, так, дивіться, люди всі були настроєні, що от повномасштабне вторгнення, воно змінило свідомість людей, так, вже не буде розкладання, розкрадання гуманітарки, яєць по сімнадцять гривень, а, так, а, не буде ось таких панів, як пан Борисов, так, які... Але ні, півтора року і ніби все знову повертається на ті ж самі місця, які були до повномасштабного вторгнення. Що далі буде? Чи взагалі виникає питання, ми зможемо побороти коли-небудь цю корупцію?
Е, дивіться, в дійсності це дуже впливає. Тут робота правоохоронних органів, тому що тут точно людина не заробила ці гроші. Це робота НАБУ, САПу, які, до речі, наші західні партнери теж активно курують, тому це тут більше питання до правоохоронних органів. Це ганебно. Зрозуміло, звідки ці гроші. А, і тому, звичайно, що він, він даже він навіть не, не відсторонений, якщо не помиляюся.
Так, він повернувся до своїх виконання своїх обов'язків.
А, тобто тут повинна бути, да, тут повинна прав, робота правоохоронних органів для того, щоб вирішити це питання, тому що це питання не тільки нашого престижу, а й деморалізації нашої армії, і деморалізації наших людей. Тому що армія повинна бачити, що країна помінялася, і вони повинні бачити надійний тил.
Але це ж питання і безпеки нашої. То, ну, ви ж і я, ми ж розуміємо так, що е, чим більше ми знекровлюємо нашу країну корупцією, так, тим більше має можливості ворог завдати нам більшої шкоди.
Ну, в тому числі, да.
От чи ми не втрачаємо зараз оцю надію, розумієте, на світле майбутнє?
В тому числі, в тому числі.
Е, тобто оцей шанс, який ми мали.
Ні, поки що не втрачає. Ну, давайте те. Дивіться, ми повинні розуміти, що корупція є, так, вона існує, але не в таких е, геометричних масштабах, як нам розповідали до цього наші західні партнери. Вони, до речі, визнають, що вони перебільшили масштаби корупції в нашій державі. Е, скажу чому. Тому що якби у нас повністю була корумпована держава, це увесь державний апарат, увесь державний апарат розсипався буквально за місяць в нашій державі. От просто розсипався, тому що повністю як корумпована держава, вона не може працювати, так? Але у нас є корупція. Тобто можна вважати, що приблизно тридцять відсотків бюджету у нас крадеться. Крадеться, це можна бачити і на а, муніципальному рівні, але тут вже громадяни повинні працювати, в тому числі. Дивіться, а, якщо ви, наприклад, бачите, що ваш там місцевий орган влади там витрачає гроші ну туди, куди не потрібно, скандальте, скаржитесь, є Державна аудиторська служба, яка реагує на такі речі. І ці покидьки, щури, тварини починають скасовувати ці тендери. Це працює. Активність громадян в тому числі працює. Тобто ми повинні розуміти, що ця активна частина суспільства, яка зараз не воює, але допомагає армії, і вона повинна слідкувати за політиками. Ми взагалі повинні розуміти, що е, за, полі... за політиками завжди треба слід слідкувати. Знаєте, є така, такий афоризм, достатньо іронічний: завжди слідкуйте за руками політиків, тому що вони опиняться в ваших кишенях. Це, до речі, не в Україні вигадали афоризм, це західний афоризм. Тому активність громадян, ганяти цю, цю шоблу, ганяти, слідкувати, бо тому що вони крадуть відкрито. А, і а, допомагати органам і спонукати їх в тому числі, щоб вони займалися в тому числі от питаннями цього воєнкома цього та інших, інших, інших. Нічого не, не треба, знаєте, опускати руки. Я особисто на своїй фейсбук-сторінці завжди публікую там факти, пов'язані з тим, що відбувається в нашій країні. Ц Р працює. Я знаю людей, які є, сидять, шукають в цих тендерах, які небайдужі. Не це грантажери, які зазвичай взагалі нічого не розбираються, а такі професіонали, які розбираються в економіці, які розбираються в тому, скільки там тролейбусів потрібно, скільки там грошей на озеленення треба реально. Вони сидять, копають і правильно роблять. Тому від активності нашої, глядачів в тому числі, багато чого залежить.
Так, але якщо повернутися все ж таки до цього кейсу Євгена Борисова, здавалося, що тоді і президент навіть сказав, після того, як дізнався про цю ситуацію, так, відправте там воєнкомів на фронт. Пам'ятаєте цю історію, так, потім з'ясувалося, що неможливо це зробити. Так, тобто навіть якщо не можуть побороти корупцію там найперші люди в нашій державі, то мені здається, прості люди опускають руки, коли чують, що ось цей Євген Борисов поновився в посаді.
А це не, а це дивіться, а це не, а, а це не перші особи повинні цим займатися. Да? Цим займатися повинні правоохоронні органи, небайдужі громадяни, які повинні брати е, за шкірку, писати заяви, в тому числі, якщо бачать бездіяльність, подавати в суд на бездіяльність роботи е, цієї організації і так далі. Тому е, ми повинні розуміти, що систему може перемогти тільки не система. Система, система несприйняття корупції, небайдужих громадян, яких не так потрібно, хоча б, знаєте, якщо б хоча б в місті буде п'ять-десять активних людей, які будуть сидіти в цих тендерах, вимагати, щоб їх не проводили, воно працює, працюють державні органи влади. Нас, знаєте, я теж скептично багато що ставив, але знаю факти. Коли піднімали скандали навколо там тих же барабанів, пам'ятаєте, да, флагштоків в цьому а, в Борисполі, коли там по чотири мільйони, вони скасовували, тому що ці а, а, крадії, вони як таргани, вони бояться світла. Тому ми повинні розуміти, що у нас є, а, у нас є проблеми. Опускати руки не треба, бо корупція не повинна перемагати. Вчіться у нашої армії, яка системно працює над ворогом, і українці, які знаходяться в тилу, в тому числі повинні вчитися над, над системною роботою, небайдужістю. Тільки так у нас буде успіх і в цій війні, і після е, війни.
Тут тільки варто додати слава Україні, героям слава і слава Збройним силам України. І подякуємо їм ще раз за те, що вони боронять нашу країну.
Так, погоджуюсь.
Дякую вам. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був разом із нами.
Дякую.
Ще раз вам дякую, Тарасе.